Привіт! Рада вітати вас на території за межами шуму. Це підкаст про те, що зазвичай лишається між рядків. Це підкаст не лекція, це розмова про емоційне вигорання, тривогу, складні стосунки, втому від усього. І найголовніше – про те, що з цим робити. Можливо, цей випуск стане для тебе саме тим світлом. Тож зручно вмощуйся, ми починаємо. Як переписати свою історію та позбутися психологічних травм? Згідно з наративною психологією, життя складається з історій. А, власне, саме життя – це одна велика історія. Те, як ми реагуємо на ці історії, як їх трактуємо, визначає наше майбутнє. Часто ми замикаємось, на нас тисне чужа думка, стереотипи, критика, і за всім цим ми перестаємо бачити себе справжнього та розуміти, чого насправді хочемо. Іноді ми просто зациклюємось на проблемах минулого і не розуміємо, як жити далі. Не орієнтуйтесь ніколи на загально прийняту норму. Вона лише обмежуватиме вас. Кожна людська історія унікальна. Її не можна втиснути в рамки «роби ось так, якщо хочеш стати кимось вартісним». Важливо, щоб ви йшли до того життя, яке справді хочете мати. Завжди пам'ятайте, не існує жодної шкали, на якій зарубками відзначаються успішність і неуспішність. Ні гроші, ні лайки, ні суспільне визнання не є гарантією вашого тихого щастя, тільки ваше власне відчуття себе. Одразу стрибнути з того стану, в якому ви зараз перебуваєте, у бажане майбутнє, складно. Вам потрібні опори. І ці опори – ваше минуле. Але не все, а лише окремі щасливі моменти. Уявіть їх у вигляді листівок, які ми хотіли б тримати на своєму столі. Коли ви згадаєте, у які моменти вам було добре і затишно, ви краще усвідомите свої власні цінності.
Ієрархія цінностей у кожного своя. Комусь важливе визнання, а хтось навпаки. Відступатиме зі сцени, прикриваючи очі від софітів і мріючи про вечір з друзями за чашкою чаю. Відчуття комфорту – це основа ваших життєвих цінностей, основа того, що справді для вас важливо. Ви занурились у приємні спогади. Що з ними робити? Уявимо, що ви любите м'які капці. У вітрині магазину бачите капці своєї мрії. Скажімо, у вигляді огірочка Ріка. А поруч стоять модні кросівки. Майже не вагаючись, ви берете капці. Здається, дрібниця. Але саме вона дозволяє вам краще зрозуміти свої цінності. Через капці ви доходите до думки про комфорт, затишок, тишу, до того, що вам байдуже на модні тренди, але зовсім не байдуже на зручність. І далі перед вами відкривається шлях до вашої ідеальної історії. Ви можете уявити, в яких життєвих ситуаціях хочете опинятись знову і знову, а яких уникати. Бути автором своєї історії означає усвідомлювати свої емоції, переносити це розуміння в дії завдяки власним цінностям. Вам стає зрозуміліше, в якому напрямку рухатись. У вашому минулому присутні не лише люди і речі, а й певні образи, які ви бачили в дитинстві, про які вам розповідали або в які ви з якихось причин повірили. Не оминайте й це. Якщо для вас важлива історія про Вінні-Пуха, подумайте ще раз, чому саме? Ви живете в лісі образів. Докладіть усі зусилля, щоб зібрати їх разом, і мишеня, і жабку, і невідому звірятку. Свою історію можете замінити тільки ви самі. Сторонні люди можуть лише надати підказку, показати ваше життя з іншого боку, не більше. Жодна, навіть близька людина не здатна своїм чарівним голосом, поглядом чи думкою переписати ваше життя.
Ваше життя полісторичне. Деякі історії починають розвиватись і стають домінуючими. Наприклад, ви чудово фотографуєте. Вам кажуть, що у вас талант. Але ви не звертаєте на це уваги, бо скоро іспити, там, стосунки з коханою людиною дедалі більш похожі на карнавал. Якщо домінуюча історія перетворюється на проблемну, тобто таку, що вас мучить, життя стає нестерпним. Воно починає нагадувати вир, який затягує вас і все хороше навколо. Ви перестаєте згадувати те, в чому ви компетентні, ту сферу, де у вас безліч можливостей. Чому це відбувається? Знову ж таки, все впирається у цінності. Якщо ваші цінності не проявляються у вашому житті, ви починаєте відчувати себе глибоко нещасною людиною. Що ми можемо зробити з проблемними, домінуючими історіями? Ми можемо зануритись у спогад, який викликає позитивні емоції. Перенести туди свою проблему, ви будете перебувати у комфортному стані і зможете приймати більш виважені рішення. Ось ви в луна-парку зі своєю коханою людиною, їсте солодку вату, смієтесь і намагаєтесь виграти нікому не потрібного плюшового ведмедика. Проговоріть у цьому спогаді те, що вас турбує, а потім озвучте це в реальному житті. Коли ви занурюєтесь у приємне спогад, він живить вас. Ви стаєте центром історії. Почуваєтесь розкуто, легко. Це дозволяє зібрати сили перед складним кроком. Якщо ж проблемна історія залишилась далеко в минулому, але й досі не відпускає вас, варто згадати свої цінності та зосередитись на тому, що саме ви б змінили в цій ситуації, аби в результаті вам було комфортно. Завдяки альтернативним історіям ви сприймаєте ситуацію по-новому, дивитесь на себе та світ та інших зовсім іншими очима. Ви вже не жертва. Ви здатні керувати процесом. У більшості випадків люди змінюють своє ставлення до пережитого і відпускають проблему.
Авторами свого життя можуть стати і діти, у цьому їм мають допомогти дорослі. Треба частіше ставити їм запитання, що для тебе важливо. Коли ви ставите таке запитання, люди, дитина починає оцінювати власну поведінку, бере на себе відповідальність за свої дії, почувається головним героєм і формує свої цінності. Чому от тобі здається, що не вчити біологію – це важливо? Почувши таке запитання, дитина не займає оборону, позицію, а стає автором. Іноді батьки кажуть, ну, звісно, він говорить, що це для нього важливо. Та це ж він від нас почув. Але це зовсім не заперечує того, що висловлене справді має значення для дитини. Колись у процесі соціальної взаємодії ми всі навчались усьому на світі. Навіть якщо дитина щось повторює за дорослими, це не знецінює те, що вона говорить. Чим частіше ви звертатиметесь до дитини як до автора її власного життя, тим краще вона почне розуміти себе. Якщо дитина каже, що їй нічого не потрібно, що для неї немає нічого важливого, ви можете продовжити ставити запитання, чому це не потрібно? Добре, обійдемось без цього. Як ти уявляєш собі, що буде далі? Давши дитині трохи простору, буквально за кілька хвилин ви почуєте цілі низки історій. Чи можуть цінності бути хибними? Неможливо з упевненістю сказати, що для людини є справжньою цінністю, а що хибною. Але дуже часто за словами, які можуть вас лякати, наприклад, коли дитина каже, що не хоче ходити до школи, або образом збирається відмовитись від перспективної роботи і поїхати відлюдником на Шпіцберген, насправді стоять цінності, гідні поваги. Потрібно лише докопатись до суті. Був випадок, один хлопець почав відвідувати компанії націоналістичного спрямування. Батьки злякались, але коли його почали розпитувати, що ним керує, він відповів, що хоче, аби всім у світі жилося добре.
Він був не маленьким кривавим диктатором, а Дон Кіхотом. Одним словом, якщо розплутувати нитки цінностей, то ви дійдете до кореневих, а вони не можуть бути хибними. Часто проблема не в тому, що у дорослого або дитини є якась неправильна цінність, а в тому, що вона поки що дивно проявляється. Якщо ми ставитимемо запитання, людина сама дуже швидко зрозуміє, що її дії і справді виглядають дивно і не ведуть до досягнення її справжньої мети. Використовуючи метод наративної психології, ви опиняєтесь у позиції презумпції невинуватості. Річ у тім, що ми всі живемо не в екосистемі, а в доволі агресивному соціальному середовищі. Тому трапляються і зриви, і непорозуміння, і відчуття загубленості. Це нормально. І не варто себе за це картати. Ось ситуація. Мама кричить на свою дитину. Виникає спокуса поспівчувати дитині, а маму закидати камінням. Але якщо розмотати цю історію далі, з'ясується, що мама через життєві обставини навчилась проявляти свою любов лише так. Це не означає, що їй слід аплодувати стоячи, але якщо вона усвідомить, що її головна цінність – це дитина та її щасливе майбутнє, якщо вона ретельно пропрацює цю ситуацію, то зможе змінити крики на обійми та підтримку. Незалежно від ситуації, в якій опинилась людина, наративна психологія дозволяє відчувати себе гідною та спроможною. Усі труднощі розглядаються як тимчасові та такі, що піддаються подоланню. У них лише потрібно вникнути, їх потрібно зрозуміти і розібратись без самобичування. Пропонуємо вам виконати невеликі завдання. Візьміть зошит і ручку або відкрийте нотатки на телефоні. Запишіть ті спогади і образи, які вам приємні. Спробуйте на основі цього визначити свої цінності, а потім дайте відповіді на такі питання. Хотіли б ви, щоб ці цінності частіше проявлялись у вашому житті? Якщо так, то як саме? За допомогою яких вчинків, кроків і дій це можна втілити в життя?
Згадайте неприємні для вас історії. Що б змінилось, якби в той момент ваші цінності проявились? Як би ви могли їх проявити? Після того, як ви створили альтернативну історію, чи змінилось ваше ставлення до ситуації? Ці питання – орієнтири для роздумів. Коли ви пишете подібне у листах або проговорюєте вголос, ви зайвий раз згадуєте, що для вас справді важливо, в яких ситуаціях вам хочеться опинятись і яким життям жити. Наша життєва історія не вирок і не зафіксований сценарій, а простір для переосмислення, вибору і змін. Наративна психологія допомагає побачити себе не як жертву обставин, а як автора, який здатен формувати свій сюжет, опираючись на власні цінності, досвід, мрії, вміння чути себе, розпізнавати свої потреби, шукати опори в минулому і будувати альтернативні історії. Це ключ до внутрішньої сили, цілісності і глибшого розуміння свого шляху. Навіть у найскладніших ситуаціях людина залишається гідною, здатною на зміни і вартою любові. І чим раніше ми почнемо вчити цьому дітей, тим впевненіше вони зможуть писати свої унікальні, справжні історії. Дякую, що були з нами. Мені важливо знати, що ці розмови знаходять тих, кому вони справді потрібні. Цей підкаст не спроба виправити світ. За межами шуму це місце, де ми не виправляємось, а слухаємо. Тут немає правильних відповідей, але точно є місце для чесності, спокою і росту. Підписуйся, якщо хочеш бути з нами далі, і поділись епізодом з тими, кого ти цінуєш. До зустрічі у наступному випуску.